Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». Поширена хвороба взимку – бронхіт. Тривалий кашель, біль у грудях – відомі симптоми бронхіту для дітей і дорослих. Наскільки небезпечною може бути ця хвороба, про її діагностику, причини та лікування поговоримо із сімейною лікаркою Діаною Хитряк. Вітаємо пані Діану в нашій студії.
Вітаю вас.
Тож, напевно, почнімо з того, знаємо, що бронхіт – це хвороба органів дихання. Все ж таки, детальніше поясніть її природу, як відбувається враження бронхів.
Давайте з вами розбиратись. Взагалі, що таке бронхіт? Бронхіт – це захворювання слизової оболонки бронхів. Чому воно відбувається? Для початку треба розібратися, що таке бронхи. Бронхи у нас є складовою дихальної системи. Вони у нас відповідають за провідність повітря, яке ми надходить ззовні і всередину до організму, до крові. Під час того, коли вірус або бактерія потрапляє на слизову, зазвичай це або ніс, або ротова порожнина. Він не затримується довго, далі проникає у бронхи на їх слизову. Слизова бронхів, вона набрякає, червоніє і її просвіт зменшується. І тому з'являються такі симптоми, як кашель, утруднене дихання, задишка.
А чому взимку частіше хворіємо бронхітом? Які причини цього?
Зазвичай взимку це пов'язано із температурою повітря. Повітря холодне, воно потрапляє і подразнює бронхи. Бронхам треба їх зволожити. І імунна система знижується. Тому вірусу або бактерії легше потрапити.
То назвіть головні чинники захворювання бронхітом.
Зазвичай бронхіт виникає вірусами або бактеріями. В більшості випадків, це десь відсотків 90, це вірус грипу, парагрипу, аденовіруси. Якщо про бактерію ми говоримо, то це в нас, наприклад, стрептококова. Рідше, але бувають випадки, коли це виникає внаслідок довготривалого паління, тобто дим потрапляє на слизову, також деякі алергени можуть виникати, забруднене довкілля і умови праці.
Які головні функції бронхів порушуються через бронхіт?
Взагалі в бронхах є дві основних функції. Перша – це провідності, тобто провідність повітря. І друга функція – це зволоження і його очищення. Під час захворювання пошкоджуються ось ці дві основних функції. Чому це відбувається? По-перше, слизова набрякає, її зменшується просвіт і повітрю просто-напросто важче потрапляти. По-друге, слизова має специфічний шар війки. Вони допомагають нам в звичайному буденному житті вимивати ось цей пил або бруд, який потрапляє разом з повітрям. А під час захворювання утворюється велика кількість слизу, який буде блокувати ці війки, і тому слизу буде важче виводитися і буде з'являтися ось такий кашель.
Підсумуйте, які ж головні симптоми бронхіту? Чи завжди вони однакові для всіх?
Вони не однакові, але є характерні симптоми. По-перше, це кашель. Зазвичай він спочатку сухий, далі може бути із виділенням мокроти. Далі може приєднуватись загальна слабкість, нездужання, підвищення температури тіла, приблизно вона підвищується до градусів 39. Наступним це можуть з'являтися симптоми, як відчуття хрипів за грудиною, відчуття задишки, нестачі повітря.
І знаємо, що є різні форми бронхіту – хронічна і гостра. Як їх відрізнити за симптомами, за їхньою природою?
Ви правильно сказали, є дві форми. Гостра форма – це частіше всього вона відбувається внаслідок дії вірусу або бактерії. Вона в нас проходить повноцінним одужанням, зазвичай триває від 1 тижня до 3 тижнів в залежності від організму і віку людини. Її характерні ознаки є те, що кашель, загальна слабкість. Лікується вона симптоматично. Якщо це, наприклад, вірусна. Якщо бактеріальна, то там вже можна додавати антибіотики. Якщо ми говоримо про хронічну форму, вона внаслідок дії певних чинників. Наприклад, це паління, тобто довготривале використання не тільки сигарет, але й різних електронних засобів. Зараз це дуже популярно. Також це внаслідок, наприклад, шкідливих умов праці довготривалих.
А от чому бронхіт може стати хронічним? За яких умов?
Умови є декілька. Одна з них після бронхіту гострого нашій слизовій потрібно відновитися. Це відновлення може тривати кілька тижнів і навіть до декількох місяців. І бувають випадки, коли людина часто хворіє один за одним бронхітами, слизова не встигає відновитися, тобто вона постійно знаходиться, її епітелій постійно запалений, і відбувається перехід в хронічну форму. Також буде обтяжувати, якщо в людини є шкідлива звичка паління. І буде обтяжувати спадковий анамнез, якщо в анамнезі вже є в родичів хронічні обструктивні захворювання легень.
А от що взагалі таке хронічна форма бронхіту? Це людина постійно кашляє, в неї постійно ці симптоми. Як це вияснити?
Дивіться, виявити, так, простими словами, якщо гострий, у нас кашель там до місяця, а хронічний – це коли кашель більше 3 місяців на протязі 2 років. Тобто це не постійний кашель, але це дуже частий. Зазвичай такий кашель сухий, і він зазвичай зранку з виділенням невеликої кількості мокроти.
Він має характерні ознаки, тобто не дає високої температури тіла, не має оцієї ознобу, але є симптом постійний кашель і є якийсь чинник, який це провокує. Тобто це може бути як куріння, так і якщо ми говоримо про дітей, то це можуть бути певні алергени, які до цього дають, викликають.
А може бути таке, що не одразу проявляється бронхіт, то десь є якась інфекція, ураження, а потім воно проявляється вже симптоми якісь такі видимі?
Так, бронхіт взагалі це внаслідок дії вірусу. Не завжди кожен вірус може викликати бронхіт. Зачасту, чому він виникає? Пізнє звернення. Тобто, коли людина звернулася не в перші дні захворювання, а це вже пройшов тиждень часу. Тоді вірус з слизової рота або носа потрапляє в нижні дихальні шляхи, тобто в бронхи, і там вже відбувається цей процес запалення.
Частково ви згадали, поясніть поняття бронхіт курця, що воно означає, як воно виникає і чи можна його позбутися просто коли перестанеш палити?
Бронхіт курця – це внаслідок довготривалого паління, тобто це паління не тільки звичайних сигарет, але й електронних, кальянів тощо. Він виникає, коли ви постійно, щоденно вдихаєте ось цей пил, який осідає на слизову оболонку, війчастий епітелій стає неактивним через те, що постійно утворюється слиз. І просвіт зменшується, і ви відчуваєте постійно, хочеться вам відкашляти. І зазвичай курці помічають, що це зазвичай, коли зранку встають, тобто в нічний сон, зранку встають, їм не вистачає повітря, вони хочуть як нібито відкашляти щось лишнє.
А якщо перестаєш палити, то пропадає цей бронхіт чи потрібно ще якесь додаткове лікування?
Ну, взагалі, якщо ви відмовитесь від паління, всі ці симптоми, тобто задишка, кашель, вони поступово будуть зникати. Але якщо вже відбулися певні необоротні зміни в легенях, то, звичайно, їх назад відновити неможливо, це буде необоротно.
Тож ви сказали, що бронхіт може бути і спадковим, так? Як це проявляється, чи можна це вияснити, чи є схильність до бронхіту?
Так, він частково може бути спадковим. Якщо, наприклад, у батьків є хронічне обструктивне захворювання легень, ХОЗЛ ще називають, то в дітей буде підвищений ризик того, що їхні бронхи будуть більш чутливі до даного захворювання. Також, якщо у дітей є схильність алергій на той самий пил, то вони теж будуть більш чутливі до даного захворювання.
І знаємо, що бронхіт може викликати ряд різних хвороб. Що це за хвороби? Назвіть їх. І чому це так відбувається?
Одне з ускладнень – це перехід в хронічну форму. Також нелікований гострий бронхіт може переходити у пневмонію.
Також може переходити далі вже ускладнення таке, як ателектаз легень, тобто часткове спадання легені, і навіть до раку. Це вже віддалені такі важкі наслідки.
А чому це? Тому що невчасно виявили, неправильно лікували, чи як це?
Невчасне виявлення, нелікування і прогресування захворювання.
А як діагностують бронхіт?
Бронхіт діагностують клінічно, тобто на прийомі у вашого лікаря. Це під час аускультації легень, під час огляду самого пацієнта. Також діагностують за допомогою лабораторних методів, звичайний загальний аналіз крові покаже показники запалення, наприклад, при тій бактеріальній інфекції. Також це може бути рентген-знімки, використовується для діагностики, чи це бронхіт все ж таки, чи це пневмонія, чи, можливо, це підозра на туберкульоз легень. І можуть вже далі використовуватись такі методи, як спірометрія, бронхоскопія.
А як же лікують бронхіт? Знаємо бронхіт з дитинства. Щось змінилося в методах його лікування? Які сучасні стандарти, може, якісь новації є?
Хочу сказати, що зараз в більшості 90% випадків бронхітів є вірусної етіології. І специфічного, тобто бактеріального лікування, призначення антибіотиків, вони не потребують. Починаємо з чого? Дитина має пити, або будь-який дорослий, часте рясне пиття. Повітря має бути зволожене в приміщенні, в якому ви знаходитесь. Чому? Тому що сухе повітря, воно діє як подразник і дає ось цей сухий кашель. Якщо є підозра на бактеріальне ускладнення, тобто бронхіт бактеріальної етіології, тоді будуть вже призначатися додаткові аналізи і призначення антибіотиків. Кашель, як лікується, це муколітики, відхаркуючі. І якщо температура, жарознижуючі.
А от хворіють більше на бронхіт діти, люди літнього віку, є якась така статистика?
Так, діти і люди похилого віку більш вразливіші. Діти більш вразливіші чому? Тому що у дітей в них ще недорозвинутий цей мукоциліарний апарат, це іменно ось ця слизова і ось цей епітеліальний шар. І вони не можуть, коли утворюється слиз, вони його не можуть достатньо вивести. Він осідає і відбувається ось цей процес запалення. Також у дітей ще недорозвинуті м'язи грудні, і вони не можуть так достатньо відкашляти, як дорослий. А люди похилого віку, в зв'язку з тим, що в них ще є інші супутні захворювання в більшості випадків, тому вони більш схильніші до даного захворювання.
Наскільки тривалим може бути лікування бронхіту і як воно відбувається, коли от вже стаціонарно лікують бронхіт?
Зазвичай бронхіт лікується на амбулаторному прийомі. Якщо це призначається антибіотик, то він призначається на 5-10 днів, не більше при бактеріальному бронхіті. Вірусний бронхіт, він лікується 10-14 днів приблизно.
Коли ж звертатися, вже розглядається варіант про стаціонар, це коли є сильно виражені симптоми, тобто дуже висока температура, там більше 39, декілька днів і вона не спадає. Коли є дуже сильний кашель, задишка, утруднене дихання, тоді буде розглядатися варіант про стаціонарне лікування. А також, якщо є підозра на ту саму пневмонію і у людей в групах ризику. Хто ця група ризику? Це зазвичай люди, які мають імунодефіцитні стани, тобто люди з ВІЛ-статусом, це маленькі діти і також це можуть бути люди похилого віку.
А от чи можна вилікувати бронхіт в домашніх умовах? І взагалі лікарі застережують до того, щоб не лікувати, а зразу звертатися до медичних закладів?
Я рекомендую, що якщо ви маєте якісь певні ознаки захворювання, спочатку зверніться до вашого лікаря. Більшість все-таки захворювань можна пролікувати в домашніх амбулаторному прийомі. Тобто вас огляне лікар, дасть рекомендації і ви спокійно пролікуєтесь вдома.
А хронічний бронхіт, він також потребує постійного лікування, обстеження в лікаря, чи воно вже ніяк не можна запобігти симптомам?
Так. Хронічний бронхіт все ж таки має певні стадії, тобто він як і в ремісії, так і може бути в стадії загострення. І ось коли він в стадії загострення, зазвичай він спостерігається у вашого лікаря.
І яка ж профілактика бронхіту? Що потрібно робити, щоб не захворіти бронхітом?
По-перше, потрібно раціонально харчуватися. Зараз зимовий період. Ви маєте отримувати усі поживні речовини – білки, жири, вуглеводи, не забувати про вітаміни, як фрукти, так і овочі. Також приміщення, у якому ви знаходитесь, має постійно провітрюватись, тобто хоча б двічі на день, там по півгодинки. І не забувати, якщо у вас дуже сухе повітря, зараз опалювальний сезон, купіть зволожуючі, це дійсно винахід, який покращить вам навіть нічний сон. Не забувайте, що вашому організму потрібно відновлення. Розумію, що в сучасному світі дуже важко, і зараз ми живемо в такій ситуації, що повноцінний здоровий сон дуже мало в кого є, але якщо у вас є можливість тих декілька годин відіспатися, відновіть. Це буде і відновлення не тільки вашого організму зсередини, а й вашої імунної системи, здатності її протидіяти різним вірусам і бактеріям. Якщо ми говоримо про вакцинацію, специфічної вакцинації немає, але є рекомендована, тобто бронхіт виникає внаслідок вірусу або бактерій. Є от щорічна вакцинація від грипу, вона є рекомендована, на жаль, вона платна, але щорічно.
І також є вакцинація від пневмококової інфекції.
А тим, хто поруч із хворим, як потрібно поводитися, чи можна заразитися від того, в кого вже є бронхіт?
А якщо, наприклад, це вірус, то, звичайно, ризик буде більший, але якщо будете дотримуватись звичайних правил гігієни, тобто це часте миття рук, обробка рук антисептиком, використовування індивідуальних засобів захисту, тобто це маски, рукавички, то ви, звичайно, вбережетеся.
Утеплення зимою, коли на прогулянках тривалий час на морозі, чи це допомагає запобігти бронхіту?
Звичайно, тому що коли ви переохолоджуєтесь, ваш імунітет знижується, і це ризик того, що бактерія або вірус швидше потрапить і розмножиться в вашому організмі. Тому одяг завжди має бути відповідно до погоди, також має бути завжди сухі, теплі ноги. Тобто одяг має бути не мокрий, взуття має бути сухе.
І медичну маску, де потрібно її одягати, щоб не заразитися не тільки бронхітом, а взагалі різними вірусами?
В місцях великого скупчення людей. Розумію, що в транспорті це буде більш важче зробити, але, наприклад, якщо ви відвідуєте поліклініки, зараз є велика кількість хворих людей, для вашого ж захисту візьміть з собою антисептик, візьміть з собою маску.
Ми вам дякуємо за гарні поради, бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим слухачам і глядачам до наступних зустрічей.